сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки вилізла, задихалася. Не дивлячись на простуду, ми приїхали до лісу. Це вже після обіду. Народу багато, машин також. Хтось до лісу, хтось з лісу. Чоловік вже навіть не хотів йти старими місцями, бо каже, там не буде витоптано. Але дивіться, який гарненький. А тут взагалі сімейка така маленька, але я її заберу, бо тут навіть машини залишають і вони їх помісять. Які гарненькі, маленькі. Телаці. Ще роздивилася під низом. Ще грибочки. Тільки хотіла оці почистити. Побачила ще тут одну. Ой, шапочка відвалилась. Нічого. І дивно, це біля дороги тут всі проходять. Це наросли вже такі дикі опеньки. Їх багато. Напевно, будуть скоро вже їстівні опеньки. Хоч народу багато, але молоденькі грибочки попадаються. Зовсім молоденькі. Напевно, сьогодні виросли. А тут ще. Ох, які вони гарненькі осінні. О, цього тільки що побачила. Ага, як білячки. О, ще. Ой, які вони гарнезні. А недалеко ще один. І всі молодесенькі. Як вони поховалися у папороті. Гарно.
Оце взагалі, дивіться, як можна пройти. От ішла за цим, а цих переступила. Добре, що на них не стало. Дивіться, один, вже якби два, три, чотири. Як можна було їх не побачити відразу? Так, п'ять. А тут ще шостий. А це взагалі крутезно. Такі гарненькі я познаходила. І ще один тут. І це біля самої стежки, не дивлячись на те, що дуже багато порізаних корінчиків. Ну, всі не побачиш. Напевно, буде дощик знову сьогодні. Вона йшла дорогою, так присіла і побачила грибочка гарненького. Але він, правда, в таких зарослях. Не кожен хоче за ними в таке лізти. І знову недалеко від дороги. Тут росте така вишня чи черешня дика. Біля неї виріс грибочок. Сховався трошки, але я його побачила. І знову недалеко від дороги, який гарненький. Але просто у таких зарослях всі стараються шукати більш на відкритій місцевості. Ще можна отакі гарнюні знайти. Вони чистенькі тепер. А трошки нижче ще один. Оце якщо не залізеш, то такі хащі, то й не побачиш. Хоч біля дороги. На кожному кроці грибарі. Але отаке лізти ніхто не хоче. Які тут гарні голубіночки. Тут одна, ще одна. І тут.
Ось ще один. Який гарненький. Вирішила обійти завали і прямо на стежці. Який гарненький червонячок. А недалеко ще один. Не знаю, де чоловік пішов шукати грибочки. Але мої старі місця. О, тут ще один. Мене не підвели. Я думала, вже коли стільки народу, я вже нічого не знайду. Коли збиралися до лісу, каже чоловік, вночі була температура і в тебе, і в мене. Може, не йдемо? Ну як його не йти, коли ліс мене лікує? Дивіться, яка краса. Один підберезничок, другий. Це ж мої ліки. Стільки позитивних емоцій. Де я їх знайду вдома в ліжку? Ні. Так, поки що тут залишу. Побачу ще. Візьму і цього. За цими повернусь. А тут ще я бачила. Залишила відро. По звичці почала ходити довкола. Дивіться, як вони гарненько ростуть. Мої найкращі ліки. Найкращі. Ще десь бачила. А тут який мох. Ой. І отак у мене вже є. Недалеко від тих двох ще один.
Ой, буквально трошки нижче. Знову два грибочки. Чоловік каже, я не бачу, я одного знайшов і купа грибарів. Мені пощастило більше. Каже чоловік, де ти там забрела? Шукає мене. Це ясно, що я забрела в дебрі. Бо інакше отакі грибочки не знайдеш. Ну, ці не дуже. Зараз, може, ще десь буде. Лишила відро. Хожу. Одного знайшла, одного загубила. Воно якщо відразу, а, маленький, що відразу не зірвеш, потім таких малесеньких можна і загубити. Десь ще тут бачила. Не знаю, чи він добрий. Це багато гірчиць наросло. Тут є один, так зігнувся собі. Каже чоловік, що і він тут знайшов. Іду подивлюся. Покликав мене чоловік подивитися, якого він знайшов великого. Ну, того ми залишимо. А тут ще біля нього. Тут один. Ой-ой-ой. Цього я прийшла. Тут два. І тут не один. Ой, як ти ростеш. А? Три. Так, зараз заберу. Дивіться, яка краса. Ой, оце походу зразу знаходиш інші. Чотири.
П'ять, каже, ще два. І воно як натрапиш на таку місцину, то не треба нікуди ходити, тільки крутитися на одному місці. Так, всіх не зберу отак. А цих треба сфотографувати. Вон які гарнезні. Так, ще один. Зробила фото і зриваю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Які красунчики. Ну це, це щось неймовірне. Ще хоч трошки дощик не падав, щоб ми ще трохи походили. Таких молоденьких позбирали. Оце ми крутимось у зарослях на такій одній полянці. Воно тут дуже заросло. Сюди мало хто заглядає. А це що за грибочок? Отакий. Ну, який корінь має. Кручений. Це я по ходу діла знаходжу. Бо лишила відро тільки біля одного, а це вже побачила потім. Так. Ой, ожина. А може ще? Один сто відсотків ще тут є. Його не можна не помітити. Так. Ну, вже біля мене і чоловік призбирав, це добре. Угу. Похожий козарик. Просто осінній, масивний. Ой, якого я червонячка знайшла.
Дивіться, якого він розміру. Це ложка. Гарнезний. А недалеко від того, дивіться, якого я гарнезного знову червонячка знайшла. А це корінець як у білого. Ой-ой-ой. Оце в цих зарослях на старому місці. І знову червоненький, який гарний. Ой, це любо його зривати в такого гарнезного. А недалеко ще один грибочок якийсь. А, козарик. Гарний. Ой, важко тут ходити, бо недобросовісні люди порізали і покидали все під ноги. Тут колись було дуже багато грибочків різних. Тепер менше, але все рівно ще є. Я думала, вже цих тернових не буде, як вони скажуть. Але вони ще ростуть. І це на моєму улюбленому старому місці. Тут ще один такий гарненький, масивненький. Чоловік вже кличе додому, а мене ліс не відпускає. Знаходжу і знаходжу. До дороги, поки дійду, відро вже повне. Угу. Як його дійти до, до дороги?
Знаходяться. Дивлячись на те, що багато людей тут пройшло. Вже й трава лягла, витоптано все, їх видно. Але воно дощики були і ніч тепла, то вони ростуть. Тут ще два. Ще один. Оце вже не буду шукати, просто буду йти до дороги, бо важко буде нести. Це дійшла я до дороги, вже тихенько спускаюсь до машини. І все рівно грибочки попадаються. Оце сьогодні ми назбирали. Дякуємо тобі, лісочку, за твої дари. Дякуємо Богу за те, що навіть з простудою ми сьогодні змогли прийти до лісу. Дякуємо Збройним силам України. Бережи Боже Україну. Отак ми назбирали і йдемо потихеньку додому. Ще раз дякую за все. Дякую Богу, лісу і Збройним силам України. Бережи Боже Україну.
Знаєш, ти знову мене покохаєш, як тоді, коли ми жили і не рахували дні. Зараз нам всім точно не до жартів. Під звуки арти коло хати нас буде довго колихати. І ніби це не час любити і співати. І спокій не дарує чай із м'яти, та гори аркуші зім'яти, пісень не почути, відео не зняти. Той час, коли у них кивали п'яти, а ми продовжуєм стояти. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачу в тому всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось ми. Мальви взимку не цвітуть, хай говорять, і не війти в одну річку двічі. Ми були колись, знову будем поряд, тобі не личить печаль на обличчі, мелодії літ, тільки щось більше. Я тебе листав, як ту книгу ніч, вона непроста, але ти глибше, мені з тобою ліпше, мені з тобою ліпше. Ще раз розпочну з чистої сторінки і знову розквітуть жовті мальви взимку. Знову розквітуть жовті мальви взимку. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачу в тому всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось ми.